В іншу тему. Чи справді ваша донька Вікторія є громадянкою Швейцарії?
Да. Да.
Вона живе в передмісті Женеви.
Да. Даже скажу почему.
Почему?
Рассказываю. Когда были политические гонения, вот, семью преследовали в 94 году.
Угу.
И я вынужден был отправить ребенка на учебу, потому что ее запугивали. Вот, в отличие от других государств, когда там детей не пугают, и они ходят спокойно, и ходят без охраны. Вот. Поэтому мы дочь свою вывезли, она получила образование в Швейцарии. Вот, она не бросала громадянство Украины, с честью несет то, что она украинка, она не отказывалась от украинского гражданства.
Тобто в неї подвійне громадянство. Але ж це заборонено в Україні.
Она не отказалась, она гражданка Швейцарии, да. Ее не лишали гражданства.
України.
Да.
Угу. А от, ну, ми ж знаємо, що в Конституції чи де там записано, що кожен громадянин, тобто не можна мати два паспорта.
До 97 года еще статья Конституции не изменена.
Ага, зрозуміло.
Да, статья.
А скажіть, от як...
Я к чему вам говорю?
Ага.
Я к чему говорю? Поэтому, значит, и то она ездила, она здесь в школе училась, и там училась, потому что у нас образование, как математика, физика, она сильнее, чем в других странах.
А скажіть, от як взагалі вам перебувати...
Она политическая, так что вы не переживайте.
Вам перебувати от в фракції партії регіонів чи партії регіонів, яка просто часто описує жахливу ситуацію, яка відбувається в Європі, що там стільки гомосексуалістів просто куди ведуть країну. Азаров, стоячи на Європейській площі, казав, що навіть потрібно перед тим, як підписати асоціацію, потрібно там підписати якусь штуку щодо однополих браків. Ну як взагалі вам, як з Донецька, от приїжджає в Донецьк, і ви їм як пояснюєте, що там?
Что?
Ну, от ситуація, що там справді от така жахлива ситуація, як розповідають часто представники вашої фракції?
Ну, вы знаете, я не владею этой ситуацией, потому что не сталкивался еще ни разу. Вот.
З чим?
И дай бог не столкнуться, и вам <laughs> тоже. Поэтому я на эту тему, говорит, никогда не вел беседы и дискуссии не веду.
Ну, мова не